Потребувати допомоги у вихованні дітей – це нормально, навіть коли дитина одна, а мама в цей час у декретній відпустці. Це окей. Як вид, люди мільйони років жили племенами, а потім довго розширеними сім'ями. Наразі у багатьох країнах, в тому числі і в Україні, домінують так звані нуклеарні сім'ї. Нуклеарна – це сім'я, яка складається з чоловіка, дружини та їх неодружених дітей, які живуть разом. Термін «нуклеарна сім'я» був введений у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, а вперше помітна кількість сімей такого типу з'явилася з початком індустріалізації в сімнадцятому столітті. За даними Вікіпедії, в Україні близько сімдесят п'ять відсотків від усіх сімей – це нуклеарні. А отже, бабусі та дідусі, природним покликанням та умовою здорової старості яких є активна турбота про підростаюче покоління, більше не живуть під одним дахом зі своїми дітьми та онуками, а урбанізація, глобалізація та війна взагалі розкидали нас по світу.